Доброго ранку, малята! В кожної дитини, у кожної людини є своя рідна батьківщина. А наша батьківщина – це Україна. Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомство з символами України. Ми завжди хвилюємося, коли бачимо, як майорить синьо-жовтий прапор, чи слухаємо найголовнішу пісню нашої держави – гімн. На блакитному тлі виблискує герб, тризуб, символ влади. Це є державні символи України. Є у нашого народа і рослинні символи. Один з таких символів – це калина. Подивіться, який гарний кущ калини. Ось калина над водою, віти стеле по воді. Хто це щедрою рукою намистиночку надів, червоне, променисте, розквітає, як вогні. Дай хоч трошечки намисто, ти, калина, і мені. Гарна калина цілий рік приваблює своєю красою, влітку, коли вона квітне, і восени, коли її листя набувають багряного кольору, і взимку, коли на фоні білого снігу яскраво червоніють її ягоди. А чи знаєте ви, малята, чому назвали цей гарний кущ калиною? Ні? То слухайте. Кажуть люди, що то було дуже давно. В одному селі жила привітна чарівна дівчина. Її звали Калиною. Люди любили дівчину за добро, щире серце. Навесні Калина, як завжди, пішла до лісу. Довгий шлях пролягав до нього. Дай, думає Калина, посаджу вздовж шляху якісь рослини. Викопала в гущавині лісу тонюсіньке стебло і посадила, щоб воно прийнялося. Калина аж від своєї хати воду носила з криниці та поливала рослину. І згодом почав розростатися великий кущ. Іде якось шляхом подорожнім, стомився і вирішив під кущем перепочити хлопець. Усміхнувся. Дякую тим роботящим рукам, що кущ посадили. Тут увесь кущ, немов від сну стерпився. Гульк, і враз кущ укрився білим-білим квітом. Дивиться подорожній, що ж воно далі буде?
А замість квітів з'явилися ягідки, а в кожній ягідці заховане зернятко, схоже на маленьке сердечко. Прийшла калина до лісу і побачила, гарним став її кущ, і зраділа. А кущ нахилився до неї і шепоче: «Це на згадку про твоє добре серце, а щоб люди тебе не забули, подаруй мені своє ім'я, калинку». А з цієї пори минуло багато часу, а люди не забули добру дівчину, яка дала своє ім'я кущу калини. Біля кожної хати садили цю гарну рослину, яка радувала їх смачними ягідками. Калина не тільки гарна, вона ще й дуже корисна. Чай і варення з калини лікують багато хвороб завдяки своїй красі і цілющості. Властиві калині стала українським народним символом, оберегом. Грона калини можна побачити на вишитих рушниках і сорочках, вишиванках. Ягідки калини прикрашають святковий коровай. Про калину наскладали дуже багато пісень. Мати, вкладаючи дитину, її співала: «Спи, мій любий сину, піду по калину, наламати, щоб дитя напувати, щоб росло здорове, веселе та бадьоре, щоб була дитина, мов гарна калина». От бачите, малята, яке велике значення має калина в житті українського народу. Вона стала символом і оберегом. Дякую вам за увагу, малята. Бережіть наші символи українські та пам'ятайте про них.